Трюковий самокат Explore Drum Super є в двох варіаціях: неохромова дека або неохромове кермо. Рама виконана з алюмінієвого сплаву, руль зі стального сплаву. Висота руля від платформи 81 см, загальна висота від підлоги до руля 89 см. Висота руля від хомута до грипс, тобто сама рульова стійка, 65 см. Ширина керма 56 см. Резинові грипси в комплекті, довжина платформи 50 см, корисна довжина там, де може стояти нога, 35 см. Тобто це від тормоза, від початку тормоза до початку з'єднання з кермом. Покриття деки наждак, підшипники АБЕК 9, колеса 110 мм, дюралевий сердечник. Алюмінієвий хомут на 4 болти, система компресії HIC, стандартний ножний тормоз о заднє колесо, гнучкий флекс. Загальна довжина самокату 66 см, це від краю колеса до краю колеса. Вага даного самокату 3,5 кг. Симпатична вилка, не штамповка, просто виглядає круто і більш надійно, ніж у звичайних там дуже дешевих самокатах. Самокат, я б сказав, десь середнього рівня. Зрозуміло, що це початковий рівень, але він виконаний якісніше, ніж самокати, наприклад, там, ніж за 1500 гривень, тому що система компресії HIC, дуже все класно зроблено в плані колес, вилки, тормоз і сама дека, всі з'єднання. Тобто нема такого моменту, до чого причепитися, все виконано нормально.